Ми повернулися з реклами і зараз маємо е, нагоду запропонувати вашій увазі е, думку ключової людини, е, однієї із ключових людей е, у нашій українській революції. Yuriy Lutsenko у нас на зв'язку. І я сподіваюся, що, Юрій Віталійович, зараз ви нас чуєте і бачите, і можете поділитися своїми спостереженнями, своїми відчуттями, всім, чим хочете. Будь ласка, ви в ефірі. Будь ласка.
Добрий вечір, Львів. Дуже радий вас чути. Мені е, дійсно перше, що приходить в голову, це подякувати львів'янам за палку підтримку, яку ми тут, на Майдані, відчуваємо від столиці Галичини. Прошу ваше питання.
Тепер питання просте. У нас тут прозвучала думка в нашій студії від, від Анатолія Гриценка навіть про можливість, скажімо так, ну, скажімо так, максимально е, різкої, чи максимально різкого захисту себе самих. Е, прозвучало навіть слово «зброя», і, і це також є один із, ну, один із певних таких методів самозахисту. Що ви можете з цього приводу сказати, пане Юрію?
Я можу сказати, що найкращий спосіб оборони – наступ. Я, як екс-міністр внутрішніх справ, можу сказати, що не варто мірятися силою з двомстами тисячами навчених і озброєних працівників ем ве ес. З моєї точки зору, все, що відбувається зараз у Києві, має працювати по нашій стратегії, а не по реакції на дії влади, а тим більше її фашистуючих груп. Отже, давно вже я пропоную лідерам опозиції зробити декілька принципових, ризикованих, але дуже необхідних речей, які переведуть нас із сторони, що нападає або бунтує, в сторону, яка веде до перемоги. З моєї точки зору йдеться про перше. Давно пора під куполом Верховної Ради зібратися всім депутатам опозиції і стати магнітом для всіх інших депутатів, які ще вчора були незалежними, регіоналами, комуністами, байдуже де, магнітом для них, аби почати творити справжній український парламент. Я взагалі не можу зрозуміти, чому люди б'ються, насмерть б'ються об броньований кулак Беркуту, прориваючись до Верховної Ради, а депутати, які мають для цього відчинені двері, так туди не зайшли. На моє глибоке переконання, Народна Рада, якби це зробила, уже в найближчі дні мала би більшість двісті двадцять шість голосів. Змогла би сформувати свого спікера, свій порядок денний, заборонити, поставити поза законом партію регіонів, комуністичну партію і всіх тих посадових осіб, які прийняли і ввели в дію в антиконституційний спосіб фашистські, по суті, закони шістнадцятого січня. Друге.
Треба також створити тимчасовий виконавчий комітет. На його чолі, я глибоко переконаний, треба поставити Віталія Кличка як політика опозиції з найбільшим рейтингом. Саме він має вступити в переговори з силовиками, депутатами колишньої більшості, олігархами і колишнім е, владою. Така специфіка силовиків, що вони будуть говорити лише з майбутнім президентом, а не з багатьма кандидатами на президентську булаву. Давним-давно пора це усвідомити опозиції і поступитися особистими амбіціями національному інтересу. На жаль, після мого вчорашнього оголошення зі сцени Майдану такої домовленості так і не відбулося. Третє. Я за переговори із диктатором. Як людина, що відповідає за людей, яка не хоче крові, я впевнений, що треба випробувати і цей шанс. Шансів мало, буквально декілька відсотків на успіх. Але тим не менше, треба пройти цю дорогу. Принаймні для того, щоб бути чесними перед Богом, людьми, Європою, собою. Але якщо раніше предметом переговорів могло б бути відставка уряду Азарова та міністра внутрішніх справ Захарченка, скасування законів від шістнадцятого січня і відпуск на волю усіх полонених режиму, то сьогодні єдиним предметом цих переговорів може бути терміни і порядок перевиборів президента. Ніщо інше вже не заспокоїть ситуацію в Україні. Ніщо інше не здатне гарантувати безпеку і навіть життя для мільйонів українців, котрі відкинули цю владу минулого.
У мене є уточнююче запитання. Якщо ви маєте можливість продовжити, то, то продовжуйте. Якщо ні, то я, то я вас запитаю більше.
У мене, у мене є лише ще одне маленьке уточнення.
Прошу.
Останнє. Гарантія успіху, максимальне збільшення шансів на мирний перехід влади до народу є максимальна кількість людей на майданах. Тому в мене велике прохання. Чоловіки, цілуйте дітей, дружин в Київ на Майдан. Там вирішується доля України і кожного з вас.
В мене є кілька запитань, буквально в бліц режимі, щоб не гаяти вашого часу, тому що я знаю, що ви зараз дуже поспішаєте.
Прошу.
Питання перше. Якою є реакція лідерів опозиції станом на останній час, от принаймні на момент нашої, на, нашої розмови? Чи є у вас таке відчуття, що все-таки ці думки будуть почуті?
Я впевнений, що ситуація змушує їх іти саме по цьому шляху. На жаль, ми відстаємо. Ми мали би зробити це давно. Але сьогодні і сила подій об'єктивних на Майдані, і вимоги людей штовхають лідерів опозиції робити саме ці правильні речі. Зараз відбуваються переговори лідерів опозиції із Януковичем, принаймні вони були анонсовані раніше. Я не готовий сказати, чим вони завершаться.
Я розумію, ну так. Добре, тоді друге питання. Наскільки ймовірною є, скажімо так, перехід, ймовірним перехід силовиків чи якоїсь частини силовиків на, скажімо так, нашу сторону? Про це дуже багато говориться. Ви все-таки, як колишній силовик, зрештою, може, може привідкрити ту їхню логіку, що для них є найважливішим е, от в такий момент?
Остапе, тут все зрозуміло. І армію, і міліцію виховують в дусі єдиноначалія, підпорядкування командиру. Для них президент є одним із символів держави, одним із символів служби. Це по-перше. По-друге, якщо навіть взяти шкірні інтереси, а вони безумовно існують на тій стороні, то для кожного генерала важливо досягти домовленості з майбутнім президентом про те, щоб стати генерал-лейтенантом. Для кожного лейтенанта важливо почути голос майбутнього президента, щоб не вилетіти з гуртожитку і стати старшим лейтенантом. Тому ще раз кажу, єдиний кандидат в президенти від опозиції, або принаймні керівник тимчасового виконавчого комітету Народної Ради від опозиції, має бути тою людиною, до якої будуть стікатися усі бажаючі припинити кровопролиття, припинити захист фашистуючої банди. З моєї точки зору, іншої кандидатури, крім Кличка, на цей момент опозиція не має. І вона мусить на це піти. Я знаю про те, що до Віталія вже дзвонять силовики. Я знаю, що до нього вже звертаються депутати з колишньої більшості. Процес пішов. Єдине, нам треба мати впевненість і стрим.
Я зрозумів. І третє моє запитання, мабуть, вже останнє в нашому, в нашій розмові. Все ж таки, чи визнаєте ви право за людьми в умовах, коли без відома і, скажімо так, без суда і слідства людей просто висмикують, вивозять в лісопосадки і багато з них вже і не повертаються? Чи визнаєте ви за ними право все-таки застосовувати абсолютно всі доступні засоби уже не просто в відстоюванні своєї політичної позиції чи чогось там, а просто свого життя на фізичному, на біологічному, фізичному рівні?
Ви знаєте, моя відповідь буде така. Сьогоднішня Конституція визнає це право.
Угу.
Кожна людина є головною цінністю. Але після нашої перемоги, в яку я глибоко вірю, для якої роблю все, що можу, обов'язково стаття п'ята Конституції, в якій йдеться про те, що народ – джерело влади в Україні і ніхто не має права узурпувати владу, треба обов'язково доповнити ще й абзацом про право народу на повстання в разі ігнорування його ключових конституційних прав.
Я думаю, що це забезпечить набагато часу вперед відповідальність влади перед власним народом набагато краще, ніж інші парламентські форми, що, як ми бачимо, можуть ігноруватися, узурпуватися, скуповуватися і просто нехтуватися.
Добре, тут, ну, дозвольте, але все-таки це вже буде точно останнє запитання. В нашій студії був Олексій е, Арестович, можливо, ви знаєте такого, такий військовий експерт і розробник різних стратегій.
Так.
І він абсолютно чітко сказав, що він бачить, абсолютно повністю бачить присутність Еф Ес Бе і ФСБшних технологій у нас е, зараз і на Грушевського, і просто у всіх цих подіях. Е, не буду питати вас вашої прямої відповіді, все ж таки зреагуйте на ось таку думку.
Чому? Мене ця відповідь дуже пряма. Я давно говорив про те, що ми є свідками застосування російського сценарію руками Януковича. Подивіться, всі російські штучки вже використані. Масове побиття студентів у листопаді, індивідуальний терор до активістів, як Тетяна Чорновол, Ігор Луценко, дискредитація громадських організацій, які отримують гранти на розвиток демократії, спроби заборонити в'їзду, а власне вже щодо поляків також вже і заборони в'їзду відомим закордонним моральним і політичним авторитетам. Все це виключно російські технології. Залишилась одна, але найстрашніша – бомба. Я дуже тривожно чекаю завершення Олімпіади в сусідній країні. Після того руки тамтешніх експертів по поневоленню власного народу будуть розв'язані. Я дійсно хотів би, щоб українська революція встигла дійти перемоги до того часу. З іншого боку, я хочу відкинути розмови про те, що росіяни фізично беруть участь в розправі над українцями. На жаль, це не так. Це наші доморощені манкурти і фашисти. Для мене, чесно кажучи, найбільшим ударом останніх днів є те, в що перетворено Беркут. Спецпідрозділ, який по праву гордився тисячею затриманих озброєних злочинців в рік, сьогодні за тисячу баксів в день відпрацьовує відстріл власного народу. Для мене це, це просто катастрофа. Те, що я бачу, як і ви всі, знущання над полоненими, розстріли мирних людей, нищення е, зору, навіть і вбивства. Бо, вибачте, п'ять куль у першу жертву – це не просто випадковість, це розстріл. Для мене це ознака того, що фашистський режим зміг перетворити у фашистуючу організацію цілий спецпідрозділ. Для мене це от особисто неймовірна річ, яка і лякає, і стимулює до опору одночасно.
Ну і ваше вже завершальне звернення до тих людей, які протистоять цьому, ці, цій масакрі, цьому безпреділу від Юрія Луценка буквально зараз. Кілька слів. Будь ласка.
Моє звернення буде коротким. Ми переможемо. Ми переможемо, тому що за нами правда, за нами Конституція, за нами історія, за нами наша земля.
Справа в тому, що Галичині не треба багато пояснювати. Галичина – це земля, де герої УПА клали себе, свідомо йдучи на смерть, знаючи, що через покоління проросте, це зерно проросте і дасть е, ростки свободи. От зараз це покоління виросло. Це покоління вже не здасться. Воно виховано зовсім на іншому ставленні до особистої національної гідності. І це запорука нашої перемоги. Я в це свято вірю. Тому чекаємо вас, галичани, на підтримку загальноукраїнського зрушення на нашому Майдані. Хай щастить! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Yuriy Lutsenko був на відеозв'язку у програмі «Прямим текстом». Ще раз дякую, Юрію Віталійовичу.